А сьогодні в мене ідея, якщо я встигну доїхати на автобусі вчасно, зняти вам відео соціального житла у Франції, щоб розвіяти ваші сподівання і уяви. Тобто, звісно, що в саму квартиру ми не зайдемо, тому що, ну, там я просто мала огляди, але ж люди там проживають. Можливо, колись до когось я в гості напрошусь, але я вам зніму саме атмосферу цих будинків, райончик. Bye-bye. І обов'язково пишіть, як воно вам, чи подобається. Добре? А сьогодні в мене ідея, якщо я встигну доїхати на автобусі вчасно, зняти вам відео соціального житла у Франції, щоб розвіяти ваші сподівання і уяви. Тобто, звісно, що в саму квартиру ми не зайдемо, тому що, ну, там я просто мала огляди, але ж люди там проживають. Можливо, колись до когось я в гості напрошусь, але я вам зніму саме атмосферу цих будинків, райончик. Bye-bye. І обов'язково пишіть, як воно вам, чи подобається. Добре? Так цікаво, бо я пообіцяла вам зняти відео цього, як сказати, соціального житла. Але ви розумієте, що я ніби як шпіон. І, до речі, мені дуже небезпечно, тому що майже кожен район соціального житла дуже небезпечний. Я вам розкажу ситуацію про одну жінку з Росії, емігрантку. Ми разом ходили на курси французької. От їй 60 років, так? Вона проживає в цьому районі, в одному з цих будинків. І якось ввечері, ну не дуже ввечері, біля 7 години вечора. Біля 7 години вечора вона йшла додому, і її позаду, її ж сусіди, ну ті, хто там проживає, там 4 таких висотки, підхопили під ручки, хоп, стукнули по голівоньці та й забрали її сумочку і всі документи і карточки. Отакі гарні там сусіди. Чому я знаю також цей райончик? Тому що я казала, що в мене є відео, де тема працювати не соромно, соромно жебракувати. Так от там я вже, ну, якби, починала говорити про те, що був певний період часу, коли я працювала ніби як двірник і мила лісниці в будинках разом з іншими людьми. Тобто, і чому я знаю ці райони? Тому що я там мила східці цієї ескальє. Тому я знаю дуже добре ці райони. І у нас була така фірма, яка склала контракт з цим якраз соціальним житлом, з цим HLM. Так що я знаю про соціальне житло. Усе, тому я там і не живу.
Йду зараз на завдання. Та ще хоч би була я така непомітна, знаєш, а то вирядилась. Ну, якщо чесно кажучи, то я кожен раз виряджаюся. Що мені ще робити? Постійно вирішувати питання або ще щось ніяке. Моя артистична натура потребує презентувати себе. Тому на роботу то й виряджаюсь. А зараз перше покажу, це вже будинок, соціальне житло. Зараз зайдемо із-за угла. Ось сюди воно, бачите? Цікавий такий будиночок, гарний. Люди тут живуть, а на першому поверсі ось мають свою майстерню якусь. Я так швиденько пройшла. Переджувалася, але ось сюди, бачите? Оце воно є. Гарненьке, правда? О, супер. Там навіть такий особливий запах стоїть, коли ти до нього підходиш. Ну, тобто вже тхне, пробачте, тхне, кажу тхне. Ні, пахне. Пахне успіхом, пахне кращим життям, ну тим, чого ти прагнеш. Але ж знову, це ж залежить не від цієї країни. Країна надала, а оцей сморід, ну не сморід, цей запах, смак, присмак своєї країни, це вже створюють ті люди, які знімають там житло, тобто яким надали там житло. Вони цей присмак, <laughs> цей сон, запах і вносять туди. Я просто вчора якраз в кінці, я ніяк не можу викласти це відео, воно мені пропонує підтвердити, пише ваш там телефон більш ніж два канали не можна на рік підтвердити. Ну, коротше, щось не пропускає. Тому що взагалі-то це відео, воно наскільки там, ну, хтось нам телефонував. От, це відео, воно на скільки хвилин там? Більше 15, так. Але там було таке, от я і розповідала, що люди добрі, не забувайте, не забувайте, ви кругом, де ви проходите, де знають, що ви з України, ви залишаєте по собі присмак, запах своєї країни, те, що ви залишите, ви пройдете, вас не буде, ви пролетите кудись, зникнете, а всі, хто до вас був дотичний, будуть уявляти, Україна – це це, це це. Пройдемо зараз дворами другого соціального житла, ну не те, що я хотіла вам показати, це я колись потім. Це ще таке, ну нібито нормальне, там ніхто не ходить в туалет на лестницях або в ліфті, такого якби не случалося, тому більш-менш нормально. Ось вони два таких будиночки непогані. Бачите, оцей один будиночок, другий будиночок, ось вони зблизька. Ці два будиночки, ось так, бачите, є балкончики, все. Це також HLM. Соціальне житло. Ну, це із серії середніх. Тобто більш-менш проживати можна, хоча б, я ж кажу, не какають, не пісяють в коридорах. Так от.
Це таке воно. Я вже забула, я знала раніше коди, щоб потрапити всередину, але зараз уже забула. Вибачте. Багато часу пройшло після того, як я працювала в цій прекрасній організації, яка мила лісниці в будинках. О, я вже чую, хтось там кричить туди, куди я направляюся. Боюсь, що сьогодні, напевно, що я туди не потраплю. Ого! От чого це хтось кричить, бо там дійсно живуть люди, які трошки не дружать з головою. І ти можеш потрапити з ним у ліфт, можеш, ну, де завгодно з ним зустрітись. А що в нього в голові? А що б і не було, яка тобі різниця? Він же просто не відповідає, він тебе приколопашить і відповідати не буде. Тобто, ну, і що? Оце оці, бачите, свічки називаються, 4 здоровезних будинки. Це і є також соціальне житло HLM. Зараз я підійду ближче і зніму. Все ж таки я хоробра. Ви знаєте, що самі ці квартири всередині, тому що ми ж заходили, бачили, так ось бувало після ремонту, до того, як туди в'їде очередной касос, ну це той, хто має право на соціальне житло, користується соціальною допомогою. Тобто ти там вимивав стекла, щось там таке, знаєте, ролети, і от якби мав змогу бачити самі ці квартири. Тобто всередині вони достатньо великі і достатньо гарні. Єдина, що проблема, невідомо, куди ти, ну, якби потрапиш до якої, ну, якби, хто там проживав раніше, тому що є люди, які більш-менш чисті, ну, а зазвичай тут і таракани, і все, і ти коли заходиш, бачиш, що там були, їх витравили, і загалом то таке. Ну, якби немає різниці, де ти зайдеш, але я тут спущусь, бо тут просто є східці, а більше їх і ніде й немає. Тут спущусь. Якби немає значення, в який під'їзд ти зайдеш, бо вони всі приблизно якби однакові. От, тобто, в який би ти не зайшов. Тут, до речі, проживає моя знайома. Я казала, що ім'я Надюха. От, і, можливо, я її. Бачите, така свічечка. Вона з Росії, але в якому тут наші українці проживають, в Житомира пара, хлопець з дівчиною. Це таке. Отут буває пісять або какають. Бачиш. Так, це вже почалися квартири. Зараз підіймуся. Це таке. Так воно десь виглядає. Ліфт.
Запасний вихід з першого, то вхід на перший поверх. Ну, як перший поверх, там, де знаходиться у них цей. Все, от. Це взагалі не видно, тільки там вхід в підвал, де все таке пахне помитим. Я думаю, що тут сьогодні була приборка, тому воно таке чисте. Бо зараз зазвичай ще гірше. Змінений цей. Ось, бачиш, 14.10. Так, тому це чисто. Вам повезло, ви не побачили какуньок. Ну, а навпроти такий самий будинок. Також там Джоанна, дівчинка проживає, моя знайома. Ось у третій, ще бачиш, ось сюди. Тобто, ну такі всі ці будиночки. Тут якось був хлопець з 10-го поверху випав. Ну, трошки перебрав з забороненими речовинами. Так що таке буває тут. Такий контингент, який полюбляє заборонені речовини і усякі такі. Ну, от вам дивитися, вам відповідати на ці, наскільки це гарне несоціальне житло. Хотіли би таке отримати чи ні, чи можливо, я ж кажу, <clears throat> у мене, як то казати, комплекс королеви. Але ні, я ж кажу, це не то, що це ж не проблема держави. Держава ж надає тобі да, дах над головою. Це ж проблема тих, хто тут проживає. Розумієш? От. І таке оце собі, ось, бачиш, таке саме подібне. Я ж кажу, дуже повезло, бо не смердить, бо тут тільки ось воно прибрали, бачиш. Тут прям було і все видно, господи. Але хтось там розмовляє, не хочу дратувати, бо вони ж тут торгують забороненими речовинами, то ще потім скажуть, знімаєш тут нас. Так що це такий міні-огляд такий цього соціального. Це райончик називається. Один з райончиків. Я можу вам багато зняти, і ви будете знати все. В цьому районі мені не пропонували, я ж кажу, є українці, які проживають в цих будинках, і росіяни, і поляки, ну, є і з інших країн, більшість з інших це Марокко, там, ну, такі, знаєте, що там Африка багато. І французи є, які якби не дуже чемний образ життя ведуть. Да? Мені пропонували подібне, да? Трошки воно може, як сказати, воно не такий контингент, ну якби не такого рівня зовсім <laughs> опущеного, і як тут, трошки краще, ну там але воно все майже однакове. От, тобто так я буду проводити деякі екскурсії, показувати. Сьогодні я вам показала одне більш середненьке, да, і одне такого рівня, де неможливо взагалі, як на мене, проживати.